Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас середа, дев'яте квітня. Е, ну що ж, мінус три градуси морозу було вночі, а можливо і більше. Але день от сьогодні такий сонячний, мороз і сонце. Зараз дивлюся мінус, мінус два, мінус один, десь так. От спасла два нарциси. Якраз вони тільки-тільки почали розкриватися перед цим холодом. Я думаю, зріжу, і вже от вони в будинку розкрилися. А інші, мабуть, на жаль, не знаю, чи це так, чи ні, померзли. Там, от, дивлюся, і мої тюльпани померзли, і он там ті нарциси, та й абрикос. Ситуація така невесела. Там в тих регіонах, де випало багато снігу, то можливо, можливо і краще, тому що цей сніг прикрив ці рослини, ці квіти і таким чином спас, можливо, їх. Це слово «можливо» в нашому житті зараз дуже часто звучить. Ну, але життя покаже, як воно насправді. Ви знаєте, майже кожного року буває така ситуація. Морози в квітні, сніг в квітні, похолодання, але кожного разу ми дивуємося, ми лякаємося, ми виражаємо <laughs> свої такі якісь емоції не дуже хороші. Ну, в цьому році ще так співпало, що в квартирах рано виключили опалення, тому дійсно дуже холодно. Слава Богу, що якось додумалися в поліклініках і в школах не зробити цього, тому в нас тепло і, ну, так, вдома холодно, на роботі тепло. І це, і це <laughs> хоч, хоч якась радість. Але сонечко, обіцяють потепління в суботу, тому чекаємо, залишилось трішки, і все буде добре, весна наступить і наші квіти все-таки розквітнуть. Ну, а цей от такий весняний букет радує мене в такі от прохолодні дні. Рижик, добрий ранок, добрий ранок, Рижик. Спить зі мною і відчуває, що холодно на вулиці, і е, то так він побуде в будинку і на ніч десь на гульки, а це не, хот-, не захотів нікуди виходити. Добрий ранок. Ах, ах, ці блохи, що з ними робити? Що з ними робити?
На сніданок у мене піца вчора готувала. Така, сміюся, знаєте, що пісна піца, тому що без сиру. Сиру не було, але всі інші інгредієнти були, тому захотілося мені піци. І на роботу візьму, та й так, знаєте, полюбляю я з чаєм, з кавою. От, тому у мене кава сьогодні з молоком і піца. Е, вийшло тісто таке, так, рижик, вийшло тісто, ну, таке, не, і не товсте, і не тонке, середнє. Я теж дуже тонке тісто не люблю і товсте не люблю, якраз, якраз середнє. І робила саме його на е, картопляному відварі. Варила картоплю і злила цю водичку. Так часто роблю і потім щось печу. Ну, таке не, не, сол, не солодкі такі от саме вироби. І ви знаєте, дуже-дуже вдало, вдале тісто виходить. Ну, звичайно, на дріжджах. Так що всім смачного і готуйте, експериментуйте. Відео е, от ці дні якось не знімала вам, тому що особливо такого і е, показати нема чого. Е, я вже якось колись казала, що у мене, знаєте, то густо, то пусто, то зовсім нічого не дивлюся, не читаю, то вже якщо щось за щось зачеплюся, то, е, наприклад, от зараз зачепилася за серіал, почала дивитися турецький серіал «Жорстокий Стамбул». І так ось, так якось він мені зайшов, е, сподобався, що, знаєте, я його от запоєм подивилася буквально за вихідні і от за ці дні. Там, не знаю навіть скільки, сто, сто з чим-то серій, але знайшла його на Ютубі, всі серії, всі серії, як то кажуть, підряд, без реклами. Єдиний мінус, що є з субтитрами українськими, а є, звичайно, ну, на українській мові поки що немає, російською. То я дивилася з субтитрами, і потрібно читати, то вже ж нічого і не робитимеш. От, і, ну, інколи і переходила на відео російською, вибачте мені, небеса, Господи, прости, але дивилася, тому що, ну, щось цікаво були моменти такі, і я робила щось і, і слухала. Ну, але що ж, це російська мова, все рівно вона навколо нас, я не знаю, що з нею робити. Якось з, з початком повномасштабного вторгнення її було менше, а зараз, ну, вона знову повертається. Повертається, і її багато в Києві. Е, ну, я не знаю, що з цим робити. Не знаю.
Так, хочу ввести в своє відео таку от рубрику, що закінчилося, ну, на цьому тижні, чи, можливо, буде ем, в цей період якось, якось так, тому що відео з порожніми баночками в мене зараз не виходять, а от такі невеличкі от такі епізоди, <laughs> можна так сказати, буду вам показувати, що закінчилося. Ну, от на минулому тижні і от уже ці дні на цьому тижні закінчилася така міцелярна водичка від Garnier, всі ми її знаємо, це ми всі її називаємо рожева водичка. Гарна, гарно справляється, періодично її купую і вона підходить для моєї шкіри обличчя. Також показувала вам оцю масочку з водою ісландською з лічі. Теж хороша маска, тут мені її вистачило на три рази. Я вже вам казала, що перші десь два рази я використовую цю маску, саме тканинну частину, а потім, якщо залишається рідина, то я просто наношу щіточкою для нанесення масок. Дуже гарно зволожувала, трішки ніби, здавалось, пом'якшувала шкіру і е, гарний тут приємний аромат. Також А В Т Б купувала, була акційна ціна на минулому тижні. Рекомендую, якщо побачите акційну ціну, беріть. І я теж куплю, е, можливо, з персиком повторю, а можливо і цю. Там ще є третій варіант, не пам'ятаю, який там фрукт. От, але мені здається, коли я читала, то вона більш підходить для комбінованої жирної шкіри. Але це не точно. Не пам'ятаю просто. Так, диски оці, так, що я вам показую? Диски оці, е, нова у них іде серія день у день, диски ватні сто двадцять штук, хороші диски, чудова ціна на них акційна. Чому не взяти, не знаю, чим вони відрізняються від інших дисків, мені сподобалися. І навіть тут, мені здається, був такий от, е, зараз подивлюся. Так, ще от залишились у мене трішки дисків. Тут от края не прош... чи прошиті, не знаю, ну якось вони, ці края, краї, краї, вірніше, тут якесь тиснення, ну вони не розлазяться. Гарні такі товстенькі, під дією косметичного засобу вони не, не розлазяться, вони такі Плотні, гарні диски, ще буду повторювати і вам рекомендую. Так, далі, от закінчився, вірніше, тут ще трішки є, але він вже такий густий, цей засіб сім в одному від Avon. Дуже мені подобається і дія, і колір. От я інколи як базу наношу цей засіб, а от як зараз у мене покажу, просто такий от легкий е, е, колір, от такий акуратний манікюр. Мені подобається. Шкода тільки, що в каталогах Avon щось більше не бачу я цього засобу. І в четвертому каталозі за квітень, і в п'ятому за травень немає. А так я обов'язково, коли він з'явиться, обов'язково повторю. Олівець для брів закінчився, відтінок коричневий, це теж Avon, Microfine, теж дуже сподобався цей олівець. Я його вже, це вже другий раз повторила. І ще буду замовляти. Гарно наноситься, і колір мені підійшов. Ну, взагалі супер-супер, але єдиний теж мінус, що він дуже швидко закінчується. Ну, це, мені здається, всі олівці для брів. Візьміть любу, любого виробника, любу фірму, вони якось швидко закінчуються. Так, ну і закінчився лак. Лак від Avon, от у такому об'ємі був, тут, здається, тридцять мілілітрів. Теж хотіла його ще відставити в сторону, щоб хоч там трішки, щоб його залишилося на, можливо, на е, період осінь-зима вже наступний, але вирішила все-таки, думаю, ні, закінчу, тому що, знаєте, е, така й погода й сприяла цьому, от прохолодна, і хотілося мені чогось солоденького, смачненького, приємного. І думаю, ну, якщо вже я його закінчу, то потім обов'язково, обов'язково ще повторю. І коли от вже останні краплі наносила, знаєте, не було ніякого суму, а е, було якесь таке відчуття е, полегшення в хорошому такому сенсі і надія на те, що е, будуть гроші, буде можливість, і цей аромат я обов'язково повторю. Аромат чудовий, аромат, який в мене був від фу-фу-фу, не подобається, до подобається, запоєм використовувала. От такі бувають так моменти. Спочатку він мене піддушував і дуже був для мене якийсь зарізкий, якийсь дуже такий солодкий. Ну, а потім я відчула в ньому прекрасні оці солодкі, можливо, навіть трішки карамельно, конфетні якісь нотки. От, і він такий став якийсь для мене лагідний, приємний, але в міру, в міру потрібно його наносити, не обливатися. Тоді він дійсно гарно сидить, гарно шлейфить і гарно розкривається на шкірі. Ну, так, такі в мене були порожні баночки, такі от відгуки. От, трішки вам розповіла. Кому було цікаво, то, звичайно, ставте <laughs> лайки і підписуйтесь на мій канал. Що я можу ще сказати в цей такий прохолодний день? Як можу ще підтримати себе і вас? Е, Здоров'я всім, саме головне, тому що дивлюся, що знову цей грип, цей вірус повертається, знову починають люди хворіти. Ну, але це ж і не дивно, тому що дійсно холодно, холодно в приміщеннях. Чекаємо тепла, чекаємо весни, сонечка і чекаємо, звичайно, нашої перемоги. Але не тільки чекаємо, а щось робимо для цього. Тому що так, знаєте, одні, одні роблять, а інші чекають, так теж не буває. Потрібно свій внесок якийсь теж е, е, внести, додати в нашу перемогу. Так, щось я багато дуже сьогодні говорю. Е, все, на сьогодні все. Дякую всім ще раз. Чекаю вас в коментарях. Надію, що вони будуть під цим відео. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую за теплі слова. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.